Люди деякі виходять з залу після третьої хвилини фільму через те, що не можуть витримати цих емоцій. Як вам вдалося переглянути, що тоді емоції, які відчували?
Бо коли ти маєш мету, а мета – це зібрати все та надати можливість, щоб голоси українців звучали скрізь у світі, то ти маєш це робити. Це було дуже важко, на це пішло 1,5 року, але знову ж таки ми мали мету і зробили це.
Новини Live на допрем'єрному показі фільму "Довга доба" режисера Алана Бадоєва. І сьогодні сюди запросили лідерів думок, зірок, а також героїв цього фільму, звичайних українців. І всіх нас об'єднує ця трагедія «Довга доба».
Мам, пожалуйста, не плачь. Ты мне скажи, где ты есть.
Моего города почти уже просто нет. Моего дома почти уже просто нет.
Так страшно мне никогда не было.
У мене було замри. Я не могла рухатися взагалі. Я відчувала ніби як внутрішній спокій, а насправді розуміла, що я просто не можу реагувати. У мене ніби померли всі емоції в цей момент.
У всіх, я думаю, своє 24-те і своя розпач, своє горе, але у всіх одне. Абсолютно невизначеність, страх і нерозуміння, що нас чекає далі.
А в мене взагалі є скрін, як нас 24 лютого в школу на перший урок визвали. Нам сказали, типу, я розумію, війна, війна, але приходимо, любі.
Якщо взяти особисто мою історію, яку я не закинув Алану, коли збирали всі матеріали, то я збирав Лего в ту саму ніч злополучну. Я просто сидів як маленька дитина і збирав Лего.
Я була в максимальному ступорі, я не дуже розуміла, що до кінця, що відбувається. В мене психіка моя абсолютно так схлопнулась і зробила таку пелену перед моїми очима для того, щоб не травмувати мене. Я не хотіла вірити в те, що є війна. Мені сказали зібратися, я зібрала усі самі дорогі речі, які в мене були, з розрахунком на те, що якщо не буде грошей, то я їх продам.
Багато було повідомлень в телефоні від близьких, що почалося повномасштабне вторгнення.
Побачив таке червоне марево, і в цей час пролунав третій вибух. Я ввімкнув телевізор, канал «Росія-1», побачив виступ Путіна і через 10 хвилин записав звернення до українців через початок війни.
Ви чуєте?
Бубік.
Прислухайтесь.
Я тебя люблю.
Так звучить щастя.
Героями стрічки "Довга доба" стали звичайні українці. Саме їхні історії і записи з телефонів переглядав Алан Бадоєв. Сьогодні вони вперше бачили цей фільм, і ми запитаємо, що відчули. Ви задоволені результатом того, що ви побачили?
Неймовірно. Неймовірно задоволена, тому що я не хотіла ніде ні разу зробити лишнього подиху і кліпнути очима, щоб нічого не пропустити. Мені було неймовірно цікаво і дивилась, здавалося, це 2 години. Це 2 години спокійно всидіти, але на одному подихі. Ніяк інакше. Тільки на одному подихі.
Коли я віддавала ці матеріали, я відверто не думала, як буде змонтований фільм. Єдине, що було хвилювання, щоб показали все правильно. І я вдячна насправді команді, Алану, що навіть для мене це було таке, знаєте, якесь... Я не можу навіть добрати слів. Для мене важливо було показати, що є насправді українська сім'я і якими є насправді українці, і продемонструвати ці цінності, які зовсім різняться з тими цінностями, які несе на наші землі ворог.
Ми люди, ми об'єднані, захистили нашу країну, і ми зараз не в Росії, тому що ми були об'єднані. І от все, що хочеться повернути з цього фільму, це об'єднання. Не наше там мова, не мова, політика, хтось за того, хтось за того, а об'єднатися.
Мені так хотілося поділитися героїзмом цих людей, розумієте, в яких стріляли, яких викрадали, і все одно вони наступного дня виходили. Да, нас кожен день було все менше і менше, але саме херсонці я хотіла показати, що ми любимо Україну, ми сильні. <laughs> Ну, якось так.
З 10 лютого стрічка вже в кінотеатрах, а телепрем'єра відбудеться на роковини Великої війни 24 лютого 2024 року. Ми закликаємо вас переглянути її, аби нагадати собі, що з нами відбулося, аби пам'ятати. І залишайте, будь ласка, в коментарях свої емоції, що відчували. І дякую, що були з новини Live. Ми ще будемо публікувати ексклюзиви про цю подію, тому підписуйтеся на наші соціальні мережі.